Після подій у Києві і регіонах України євромайдани почали ширитися планетою. Під посольствами та держустановами у різних куточках різних країн українська діаспора пройшлася мітингами на підтримку євроінтеграції. Подекуди на такі виступи зібралися усього по кілька прихильників, це у містах у Сполучених Штатах та у Таїланді, а от подекуди по кілька сотень, як у Варшаві. Там на Євромайдан прийшли близько 50 людей. Більше про Євромайдани у світі розкаже Анастасія Сороко. Настю, добрий день. Розкажи про настрої тих людей, які виходили на акції за межами України.
Привіт, Віталію. Ну, власне, ось ці закордонні євромайдани втілили найбільше заклик Київського майдану приходити без партійної символіки. І почнемо з Брюсселю. Там під Європарламентом зібралися близько сотні людей. Вони мали при собі жовто-блакитні прапори України і жовто-сині у зірку прапори Євросоюзу. Жовто-блакитними зібраннями відгукнулися і польські Варшава і Люблін. Там зібралося по кілька сотень людей. Свою підтримку висловили в Вільнюсі. Навіть організували таке собі українське містечко. Помітингували на підтримку Києва також у Талліні, помайоріли українськими прапорами Прага, Будапешт і Відень. Підтримку висловили і в осередку ООН в Женеві. А до швейцарів долучилися і сусіди українці з Італії та Іспанії. Євромайдани в себе влаштували також і Нідерланди, Норвегія, Швеція та Ірландія. Своє «Агов» до Києва гукнули і в трикутнику європейських столиць в Берліні, Парижі і Лондоні.
Український народ хоче демократія, правосуддя, чесність, нормальні економічні обставини і європейську майбутність.
За океаном Київський Євромайдан підтримали українці в Сполучених Штатах. Від східного Нью-Йорка до західного Лос-Анджелеса активісти збиралися на підтримку своїх в Києві. Міні-євромайдани мітингували і в американських сусідів у Канаді. Торонто, Оттава і Ванкувер також долучилися до українських подій.
Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
Ось таку щиру підтримку виявив світ українським Євромайданам. Віталію.
Настю, а чи є реакція на ці події з боку українських дипломатів?
Так, власне, дипломати теж долучалися, втім, не всюди. Скажімо, в Оттаві, в Канаді, канадський посол, український посол в Канаді Вадим Пристайко долучився до цих акцій. А от, скажімо, в Литві у Вільнюсі українські дипломати відмовилися відвідати це українське містечко.
Далі.
І ще одне питання щодо реакції європейських посадовців. Я от бачив заяву Мануеля Барозу і Ван Ромпея. Про що там йдеться?
Власне, так, ця заява з'явилася сьогодні, і президент Єврокомісії Мануель Барозу і президент Євросоюзу, Ради Євросоюзу Герман Ван Ромпей оприлюднили її на сторінці Євромісії в Україні. В ній йдеться про те, що двері до України, до Європи досі відчинені, і угода й досі залишається, угода про асоціацію досі залишається на столі Європи. І, власне, українці вже виконали безліч умов, поставлених в грудні 2012 року, тому Європа готова все ще підписати угоду з українцями. І не тільки про це говорили Барозу і Ромпей, про це їхню думку поділяє також і Штефан Фюле. Він повідомив, що двері дійсно для Києва і досі, попри все, попри всі події, досі відчинені. З ними погодився і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, і також колишній радник президента США Джиммі Картера Збігнєв Бжезінський. Він взагалі назвав ось такі події в Україні таку різку відмову егоїзмом з боку української влади. Ну ось так, власне, європейські політики і американські відгукуються на події в Україні.
Настю, дякую. Це була Анастасія Сорока. Вона дізнавалася про світову реакцію на події в Україні.